Особам, які відносяться до внутрішньо переміщених осіб, прийнято низка законів в кінці року, які передбачають виплати субсидій. Виплата субсидій – це розповсюджується на запроваджено цей новий вид допомоги для ВПО, це субсидія на оплату вартості або частину вартості найму, оренди житла та компенсацію частини податку на доходи фізичних осіб або єдиного податку та військового збору наймодавцю. Що це значить? Це значить, ті особи, які на сьогодні не отримують відповідних компенсацій, це мається на увазі 2000, які були розповсюджені починаючи із березня 2022 року, мешкають, платять, відповідно, заключили договір на оренду житла, то разом із хазяїном цієї квартири, де вони знаходяться, звернутися до органів пенсійного фонду, до відділів обслуговування з відповідними всіми документами, це паспорт, це код, це договір найму, для того, щоб оформити ці виплати на оренду житла. І цей розмір житла буде, оренди житла буде залежати від територіальності, де людина наймає житло, і від тої суми, які передбачені в цьому договорі. Друга виплата – це порядок, визначає механізм компенсації витрат, що пов'язані з безоплатним тимчасовим розміщенням, перебуванням внутрішньо переміщених осіб. Це вже отримує та людина, яка, ну, будемо так казати, надала прихисток для внутрішньо переміщених. Основна умова – це повинні бути, щоб вони не були в стосунках рідних, це не прямої лінії родство не повинно бути, і це ті особи, які знаходяться на території України, які виїхали за межі території, на них не розповсюджується. Сума ця буде в розмірі 450 гривень. Це буде виплачуватися тому наймодавцю, який предоставив прихисток для внутрішньо переміщених осіб. Із березня місяця ми будемо поновлювати документи, необхідно буде звернутися до органів пенсійного фонду, а січень і лютий місяць ми виплатили на основі тих документів, які нам передані були військовими адміністраціями. Раніше ця постанова вже діяла, тільки раніше це платили за рахунок міжнародних якихось фондів, а сьогодні це буде за рахунок державного бюджету.